Всім привіт! Зима близько. Дракаріс або Валар Моргуліс. Якщо ці слова вам знайомі, ви обов'язково дивилися «Гру престолів». Тож запрошую вас на екскурсію по Вестеросу або по Дубровнику. Ходімо, вам ця екскурсія дуже сподобається.
Дубровник – перлина Адріатичного узбережжя, місто казка. Я все не можу згадати, чому мені здається тут все знайоме. Хм, пропоную разом з акордом прогулятися вуличками та розібратися у цьому питанні. Точно! Я згадав. Саме після перегляду цього серіалу в мене виникло бажання подорожувати. Дубровник й до початку фільмування фентезі-серіалу був популярним курортом, та «Гра престолів» зробила його популярнішим вдвічі, оскільки саме тут, починаючи з другого сезону, знімались більшість сцен в столиці Вестеросу – Королівській гавані. Ми прогуляємося по найдовшій системі фортець в світі після Китайського муру і зможемо відчути себе як могутній правитель Вестеросу.
А наш прекрасний день завершується. Далі нас чекає Будва. Усім солодких снів.